Доброго дня! Сьогодні ми з вами навчимося встановлювати Scratch два на комп'ютер. Якщо у вас вдома є комп'ютер, то ви зможете встановити на нього Scratch, повторивши всі дії за цим відео. Для цього нам потрібно зайти на ось цей сайт scratch крапка mit крапка edu, Download Scratch два. Посилання на цей сайт буде під цим відео та в коментарі до нього. Після цього натиснути на ось цю кнопку «Завантажити». У нас відбувається завантаження установочного файла. Ось він тут відображається в Google Chrome. В Mozilla може бути по-іншому. Тепер, коли файл завантажено на наш комп'ютер, клікаємо по ньому лівою кнопкою мишки. І відкривається програма для встановлення Scratch. Натискаємо «Продовжити». Так. І в нас вже встановлений Scratch два. Можливо, у вас тут буде англійська мова вибрана спочатку. То ви зможете це поміняти, якщо натиснете тут на глобус в цьому вікні біля кнопки «Файл» і виберете в списку українську мову. У нас зараз і так українська мова встановлена. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.